І ось з першої окремої аеромобільної бригади вітають наш улюблений ви захищаєте. Ваша робота потрібна сьогодні, ви це теж повинні знати. Бо прийде час, закінчиться війна, і ми всі повернемося на трибуну нашого льодового стадіону «Айсберг», щоб знову аплодувати вашій грі оплесками. Окремі слова подяки хочеться сказати головному тренеру нашої команди, багаторічному коучу Олександру Савицькому та капітану нашої команди Віталію Ляйці за його патріотичні позиції та яскраву гру. Хочемо вам побажати успіхів та те, щоб ви провели цей турнір та й взагалі весь сезон під гаслом десантно-штурмових військ України. Завжди перші.